Яка ваша особиста методика, щоб змусити себе працювати над творчістю? Моя особиста методика в тому, щоб завжди починати з власного розуму? Я вважаю, що творчість це не лише момент, коли ти твориш, а й те, що ти вкладаєш у неї? А розкажіть більше, я багато подорожую, читаю чимало блогів, знаходжу людей, яких поважаю, і веду з ними цікаві розмови? Я намагаюся отримати якомога більше різного досвіду по світу. Can. Ви кажете, що Ші робить світ плоским, але якщо говорити про світ дощі. Про ідею, які можливості ви привносите? Ви сказали, що у вас є бізнес-дизайнери, це люди, які працюють над бізнес-моделюванням. Ви також згадали про розробників програмного забезпечення. Так, тобто, це люди, які мислять системами. Так угу. як ми можемо використовувати якісь софт або якийсь хардвер, ну прибори? Да, тобто, це ж зовсім інша Апаратне сфера. Апаратне забезпечення, це інше. Інженери, механіки, і у вас є фізичні. Тож це такі апаратні дизайнери, інженери, механіки. Ви згадали, що у вас є традиційні дизайнери, наприклад, графічні, і ми їх так теж називали.